Друзі, всім привіт! Ви на каналі Житейське в'язання з Валентиною. З вами Валентина. Сьогодні ми поговоримо про додаткову ниточку для шкарпеток. Було таке питання в мене, і я хочу розповісти. Шкарпетки в'яжу постійно з різних видів пряжі. Навчилась їх в'язати давно і в'язала старим способом бабусиним, як і зараз в'яжу, подобається мені цей спосіб. Раніше ми знаєте, як в'язали. В'язали ми товстенькими ниточками, але тоненькими спицями. Раніше в нас було поняття, і в мене дуже довго, навіть до часу, коли я почала вести канал, перші роки я не розуміла, навіщо платити 100 гривень за моточок пряжі шкарпеткової, ось такої, наприклад, коли це просто шкарпетки і їх можна зв'язати з будь-яких залишків. Бо такий був менталітет, так вчили нас, так ми й робили, так і в'язали. І зазвичай оці старі, старого зразка шкарпетки були зв'язані з мікс пряж різних тоненьких. Моя бабуся, наприклад, і бабуся чоловіка вже міксувала ниточки тоненькі і в'язала з них шкарпетки. Ущільнювачем був тоді в них нитка котушечна, звичайна, додавали вони оцю, що на швейну машинку, або вже пізніше дарничанка. Вона ще в наші часи, ну, років, мабуть, 5 я її бачила, називалася вона шкарпеткова добавка, така вона товстенька. Ну, дівчата, хто знає, дарничанка. Вона мені не подобається в роботі, як вона скрипить, в мене сам дотик до неї, ости встають, як то кажуть, я нею не працювала. І шкарпетки з нею виходять грубі. В мене ось недавно із свекрухою така прикрість сталася. Ну, як не прикрість, мені трішки образливо було, я їй зв'язала тоненькі шкарпетки з Alize Superwash Comfort. В минулому році подарувала їй, вона їх берегла, не носила. Говорю, одягайте, чого ви їх не носите. Вона мені сказала, що вони в тебе неправильні, бо вони дуже тонкі і м'які. Звісно, теплі, протертись вони ще не встигли, але потрібно в'язати не такі. Потрібно в'язати, як моя мама в'язала, вона говорить, тобто чоловікова бабуся. Міцні такі, ну покажіть, які. І вона дістає оці шкарпетки, я його зліпила з того, що було, як то кажуть, і це все Змотане, додата нитка дарничанки туди, і вони такі, їх поставиш, вони стоять. Вона мені говорить, отакі повинні бути шкарпетки, щоб ти їх поставила, вони стояли. Я говорю, що тут буде гріть? Видно, що акрил, котушечна нитка і більшість нитки оцієї дарничанки. І нитки розпущені, там такі де-інде по шкарпетках повилазили, вже такі, знаєте, кучеряшки, бо ниточка шматочків рвалася, вона говорить, вона й котушечну додавала, різні отак міксувала. Вона й говорю, що ну, раніше так в'язали, бо не було з чого, тепер так. Вона ні в яку, <laughs> я називаю це шкарпетковий хейт домашній, не такі мені все. Ну, я її, звісно, зв'язала, віддала, носа вона в мене була й дарничанка, їй подобається, вона носить їх у галоші, по двору, ну, але ж вони не теплі. Вдівайте оці і носіть. Ні, вони не такі повинні бути. Ну, що ти, людині 75 років, не переспориш, як то кажуть. Хай залишиться при своєму вона, при своїй думці, а я при своїй. Раніше в'язали так було модно, бо іншого не знали, в'язали так і залишилися в них ці спогади про це, і вони так носять. Але поговоримо про наш час, про наші шкарпетки. Зараз ми всі в'яжемо шкарпетки в основному з шкарпеткової пряжі, Alize Superwash Comfort Sock, наприклад, стандартний шкарпетковий склад, щоб у складі було 75% вовни і 25% іншої добавки. Тут, наприклад, поліамід. Поліамід 25%. Різні є, не буду на цьому наголошувати, різного забарвлення, різного кольору, секційного фарбування і так далі. Є пряжа, є ще в нас шкарпеткова пряжа ось така. Це українського виробника кольорова вовна, тут теж 80% вовни, поліаміду 20%. Був в мене досвід в'язання із таких ниток, із таких, то хочу сказати, що з вівчарів без підмоту швидше протираються, хоча тут, мабуть, вам не видно, легке поблискування є, тут в складі є ниточка. Тут написано, що поліамід, я б думаю, що тут, мабуть, і лавсан. Так ось, які добавки я використовую у вив'язуванні шкарпеток, якщо це потрібно. Наприклад, коли в'яжу із Alize Superwash Comfort, тоненькі такі шкарпетки, я нічого не додаю. Якщо потрібно в'язати міцніші, в берці там, чи в чоботи, на рибалку, чи для зігрівання, то я додаю туди ниточку різну. Наприклад, мохер. Наявності в мене зараз немає, ангорка, така товстенький мохер, або мохер Ось такого складу. Тоненький мохер. У мене зазвичай не один колір. Обов'язково є світлий, він теж гарно міксується, особливо з пряжею секційного фарбування. Блакитненький і темно-коричневий або чорний повинен бути. Шкарпетки стають теплішими, міцнішими за цієї пряжі і гарно носиться. Це мій перший такий мікс. Далі, якщо шкарпетки гламурні, дівчачі, можна додати ось таку тоненьку ниточку люрексу. Вона зовсім тоненька, і він міцний, він не рветься. Це такий в мене моточний люрекс китайський, десь купувала на сайті. В принципі, тут нереально порвати цю нитку. Шкарпетки будуть міцні, блискучі і красиві, такі гламурні. Потім я додаю просто бавовняну ниточку, ну це просто в мене залишок, тут декілька ниток змотаний в дві. Або бобінну бавовну з еластаном, теж мені дуже подобається, ущільнює шкарпетки. Останнім часом я спробувала зв'язати, не знаю, якщо знайду фото, вставлю вам, бо шкарпетки ці вже віддала. Це в мене було замовлення, щоб були вони красиві, теплі і не сповзали. То я в'язала їх із северянки, вовна була северянки, такі в рисові чоботи на роботу, але щоб тепленькі були для дівчини. І вирішила в останню хвилину додати ось таку цю ниточку, я повністю їх зв'язала. Це нитка з еластаном, бачите, як вона пружине. Для вовни, чистої вовни, саме з северянки я в'язала, дуже, дуже годиться. Вона міцно тримає. Ось таку я ниточку додавала. Це в мене подарунок, штучне хутро норки, маю назву, 100% нейлон. Тобто саме краще, на мою думку, додавати до шкарпеток пряжу з нейлоном. Отака ниточка ще й красива буде, не такі, якщо зміксувати з світлим або підібрати підходящий колір, виглядає гарно. Мені, в принципі, сподобалось цей мікс. Буду ще в'язати. Можна замовити ще інших кольорів під ту пряжу, яка у вас є. Наприклад, є чиста вовна або там українська оця вовна, якій багато, і хочеться зв'язати з неї щось покрасивіше, можна додати ось таку ниточку. Вона не дуже дорога, я так думаю, 700 метрів в 100 грамах. 100 грам візьміть і вистачить вам на три пари десь приблизно. Оце такі, дівчатка, мої роздуми. Поділилася з вами своїм досвідом, що я підмішую в шкарпетки для стабільності. Ще можна просто котушечну нитку, як нема вже зовсім нічого. Раніше ми додавали на п'ятку і на стопу звичайну бавовняну нитку. Не так протиралося. Оце і все. Поділилася з вами своїм відгуком, своєю думкою, своїм досвідом. Щиро вдячна, що ви зі мною. З вами була Валентина. До побачення.